Побачила улюблені сирки по акції мак і кокос. Беру їх і ще зроблю домашні такі самі і порівняю смак і ціну. Головний інгредієнт – сир кисломолочний я беру завжди в маленькому магазинчику з молочними продуктами. Не кидайте в мене тапками, так, він дешевий, так, можливо, це сирний продукт, але мені він смакує краще за упаковані в супермаркеті. Сир, масло і цукор ретельно подрібнюю блендером до стану пасти і розділяю на дві рівні частини. В одну кладу кокосову стружку, а в іншу мак. Мака кладу небагато, у злагоди в складі всього вісім відсотків. Але кажу наперед, покладіть на п'ять грам більше, ніж я. У мене в результаті менше було, ніж в злагоди, але все рівно добре відчувався і смакував. Тепер формую самі сирочки за допомогою харчової плівки. Це дуже легко і швидко. Я цьому навчилась нещодавно завдяки дівчатам-кулінарам з Тіктоку. Раніше сирок глазурований – це був якийсь недосяжний делікатес, а тепер в морозильній камері завжди декілька штук чекають на шоколад по акції. Бо шоколад зараз коштує як крило літака, але бувають акції, як от зараз в А Т Б по сорок чотири гривні молочний. Але не сваріть мене, що це мило і неякісно, що є, то є, сумніваюся, що в злагоді він кращий. Розтоплюю його в мікрохвильовці два рази по сорок секунд з рослинною олією. Сирки, до речі, трохи полежали на столі, поки я топила шоколад, і їх тепер легко звільнити від плівки. Занурюю сирочки в шоколад, вони холодні з морозильної камери, тому шоколад на очах застигає. Мені його вистачило впритик, ви б бачили, як я його розмазувала на останньому сирку, але всі в шоколаді, так що все добре. Як покриєте шоколадом, дайте полежати сирочкам в холодильнику декілька годин, тому що от мене сирочки полежали на столі і на них сформувався такий конденсат. Не робіть це, як я, не куштуйте відразу. А я вже в нетерпінні порівняти смак і ціну. І перший мій улюблений, маковий. Нагадую, мої підрахунки не зовсім вірні, я рахую тільки продукти, вибачте за неточність. І тут точно перемога домашнього. Сама сиркова маса смачнюща і така ж повітряна ніжна. Але злагода теж смачний сирок, в ньому більше маку і шоколад добрий. З кокосовим все навпаки, злагода набагато смачніший, бо кокосовий смак дуже добре відчувається і взагалі схожа на баунті. А домашній, ну, просто сирок в шоколаді. Я не відчула кокосу, певно, треба ще щось кокосове додавати, крім стружки. Висновок: і купити варто, і зробити варто. Глазуровані сирки – це моє дитинство, яке згадується так радісно саме зараз в зимові свята. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком і бажаю вам миру, тепла, затишку і найсмачніших смаколиків у ваш дім. Бережіть себе, їжте здорові!